Доброго дня, я Филипенко Роман, студент триста тринадцятої КАІ групи відокремленого структурного підрозділу Первомайський фаховий коледж Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ми хочемо представити наш груповий проект, а саме гру «Таємниці підземелля». Я відповідаю за розробку текстур та асетів для нашого проєкту. Основним додатком для створення асетів був використаний Aseprite. Це додаток для створення анімацій та піксель-артів загалом.
Доброго дня! Я Свінковський Костянтин, студент триста одинадцятої КАІ групи відокремленого структурного підрозділу Первомайський фаховий коледж Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Я відповідаю за розробку коду та основних механік для нашого проєкту. Відкриваючи гру, ви можете бачити головне меню, у якому є три кнопки «Почати», «Налаштування» та «Вийти». Кнопка «Почати» розпочинає проходження рівня. Кнопка «Налаштування» відкриває меню налаштувань, у якому ви можете ввімкнути або вимкнути музику, або увесь звук у грі. Кнопка «Вийти» закриває гру та повертає вас до робочого столу. Розпочинаючи рівень, ви можете бачити лічильник вбитих ворогів у лівому верхньому кутку екрану. Також лічильник здоров'я над гравцем. Також у правому верхньому кутку є кнопка паузи, при натисканні якої гра ставиться у режим очікування та відкриває меню паузи. У меню паузи є три кнопки «Продовжити», «Налаштування», «Вийти у головне меню». Кнопка «Продовжити» дозволяє продовжити проходження рівню. Кнопка налаштувань відкриває меню налаштувань. Кнопка «Вийти у головне меню» повертає вас до головного меню. Також під час проходження рівню ви можете побачити, що камера слідкує за гравцем. Також камеру можна приблизити або віддалити через коліщатко миші. Прокручуючи його уверх, камера приблизиться до гравця, назад віддалиться. Також під час проходження рівню ви можете зустріти ворогів, які почнуть вас переслідувати, як тільки ви попадете до їх поля зору. Вороги можуть атакувати головного гравця, наносячи йому три одиниці урону за удар. Також гравець може атакувати ворогів, наносячи їм звичайною атакою три одиниці урону за удар. Також у гравця є заряджена атака, яка буде наносити три одиниці урону за удар. Але її не можна використовувати постійно. Вона потребує деякого, деякої перезарядки, а саме у п'ятнадцять секунд.
На самому рівні тринадцять ворогів, яких потрібно здолати. Під час проходження рівню ви можете бачити шипи. Під час контакту з ним гравець буде отримувати одну одиницю урону. Щоб повністю пройти рівень, потрібно здолати усіх ворогів на рівні. І як тільки ви здолаєте останнього ворога, нам відкриється меню виграшу. У меню виграшу ви можете бачити дві кнопки «Почати спочатку» та «Вийти у головне меню». «Почати спочатку» розпочне проходження рівня з самого початку, а кнопка «Вийти у головне меню» повертає нас до головного меню. Також, якщо пройти рівень не вдасться та ворог вб'є гравця, нам відкриється меню програшу. Ви можете бачити меню програшу, у якому є також кнопка «Почати спочатку» та «Вийти у головне меню». Дякую за увагу!